Я просто жінка. Просто жінка я. П'ять букв у слові. Ну куди простіше. Я ніжна, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша. Сумна й ніжна, мовчазна й ні. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні, я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю. Зціпивши зуби, на війну пускаю, біля вікна задивлена стою, я просто жінка. І немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, що спокушує Адама. Я та, якій присвячують пісні. Я та, якій гукають просто «мамо». Я просто жінка. Грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка. Просто жінка та, якій потрібно щастя, а не слава.